Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Ви знаєте розміри Ізраїлю і розташування до цієї війни його ворогів, які постійно піддавали країну ракетним атакам. Це Хамас на півдні, Хезболла на півночі. Час дольоту мізерний десь, як і у більшості наших міст, які особливо страждають від ворожих ударів через незначну віддаль від фронту чи кордону гамняної недоімперії, пише Тарас Чорновіл. В Ізраїлі першочергову роль у порятунку мешканців виконує система раннього оповіщення, на відміну від залізного купола, який у чистому виді не надто корисний для України. Про систему раннього оповіщення спеціалісти говорили як про вельми доцільну. Отже, Ізраїль, за словами посла Бродського, вже певний час як передавав усе необхідне, але система не задіяна і жодні роботи про її активізації Укрсочвлада не проводить. За це зелені покидьки знайшли чергову фішку, горланять. Чому НАТО не збиває над нами ракети, як над Ізраїлем? Помічники Пуйла у вбивстві українців. У той же час Ізраїль не церемониться. Ізраїль завдасть удару по Ірані протягом найближчих сорока восьми годин, повідомляє американська преса. Військам С Ш А, дислокованим на Близькому Сході, вказано бути у стані підвищеної бойової готовності та у разі потреби негайно сховатися в укриття. А зараз прямо в Ірані стався загадковий землетрус. Зрозуміло, медіа почали писати, що це був не землетрус, а підземні ядерні випробування. Інші медіа кинулися звинувачувати перших у конспірології. Справді, жителі Ірану стверджують, що поштовхи відбулися дуже близько до ядерних об'єктів, і вони певні, що це був не землетрус, а лікарня забита пораненими і вбитими військовими. Крім того, пишуть про лучову хворобу. Понад дев'ятсот відправилося до іранського Кобзона на концерт. У той же час сі ен ен пише, що Ізраїль не давав гарантії того, щоб не бомбардувати іранські ядерні об'єкти. Термінові ядерні випробування міг провести і сам Іран. Більше того, Іран міг планувати та намагатися здійснити ядерну атаку на Ізраїль. Чекаємо на офіційні коментарі. Утім, пишуть, що рівень радіації збільшено, а літак судного дня Ірану піднятий в повітря. Нагадаємо, за час повномасштабної війни Росії проти України до нашої держави приїздили кілька ізраїльських делегацій, однак прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу до Києва так і не доїхав. Наразі ж він практично не виїздить поза межі Ізраїлю через бойові дії, які веде країна. При цьому в Ізраїлі заявили, що не готові коли-небудь прийняти в країні президента України Володимира Зеленського, додавши, що цей візит потрібен обом державам. Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Михаель Бродський і в інтерв'ю «Дзеркалу тижня». У дипломата запитали, чи планує Нетаньягу таки приїхати до України і коли може відбутися такий візит, на що Бродський заявив, що це може статися одразу після візиту президента Зеленського до Ізраїлю. При цьому вибір дати поїздки глави нашої держави до Ізраїлю залежить лише від офісу президента. Ми готові прийняти його будь-якої миті. Це потрібний візит для обох наших країн. І ми будемо раді, якщо він приїде до Ізраїлю, наголосив Бродський. Водночас він уточнив, що Єрусалим не наполягає на тому, аби саме Зеленський першим здійснив візит Дипломат не виключив і приїзду Нетаньягу до України ще до поїздки українського президента до Ізраїлю. Але хочу нагадати, що за час війни було кілька візитів ізраїльської делегації до України. Півтора роки тому приїжджав наш міністр закордонних справ. Були парламентські делегації, але на вищому рівні візиту не було. Втім, на жаль, останнім часом із боку України не було візитів до Ізраїлю. Ні міністра закордонних справ, ні якогось іншого урядовця, зазначив Бродський. Причину такої ситуації дипломат вбачає у тому, що обидві країни наразі перебувають у стані війни, тож можливості для закордонних поїздок і у Зеленського, і Нетаньягу під час запеклих бойових дій дещо обмежені. На щастя, президент Зеленського має таку можливість. Він часто буває в країнах-партнерах України. Наш прем'єр-міністр дуже рідко виїжджає за кордон. Його поїздка на Генасамблею О О Н скоріше виняток із правил. Прем'єр-міністр не виїжджає за кордон у зв'язку з тим, що його присутність потрібна під час військових дій, які Ізраїль веде вже рік, резюмував Бродський. Він також прокоментував поточні відносини Ізраїлю з Р Ф. Контакти між двома державами, запевнив дипломат, зведені до мінімуму, і Ізраїль підтримує із міркування власних життєво важливих інтересів. Також він додав, що на відносини з Росією вплинуло її повномасштабне вторгнення в Україну і реакція російських високопосадовців та позиція, яку займає Москва після сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року, коли Ізраїль зазнав нападу з боку Хамас. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.